Всіх вітаю на моєму каналі «Цікаві оповідання з життя людей і тварин». Хочу вам запропонувати прослухати дві історії, які реально відбулися з двома собаками на ім'я Боббі і Боб з інтервалом часу майже в 100 років. У 1923 році сім'я Бразерів з Орегону, США, вирушила у відпустку до штату Індіана разом зі своїм дворічним собакою, сумішшю коллі та англійської вівчарки на ім'я Боббі. Під час зупинки на Боббі напали місцеві бродячі собаки. Він злякався і втік. Після тривалих пошуків родина була змушена повернутися додому з розбитими серцями, вважаючи, що пес загинув, і вони його ніколи не побачать. Рівно через 6 місяців у лютому 1924 року Боббі з'явився на порозі їхнього будинку в Орегоні. Він був виснажений до кісток, його лапи були стерті до м'яса, а кігті майже відсутні. Тобто весь цей шлях він пройшов на своїх чотирьох. Неймовірний факт, що пес подолав відстань у 4105 кілометрів самотужки. Він йшов через скелясті гори, пустелі та ліси посеред суворої зими, щоб знайти шлях додому. Після того, як історія потрапила в газети, люди з усієї країни почали писати листи бразерам. Виявилося, що багато хто бачив Боббі на його шляху, люди підгодовували його та давали притулок на ніч, а він, відпочивши, завжди вирушав далі на захід. Повернення собаки, яку після цього назвали чудо-псом Боббі або Bobby the Wonder Dog, стало загальнонаціональною сенсацією. Боббі став національним героєм. Про нього писали газети. На честь події викарбували пам'ятну медаль. І у 1924 році Боббі зіграв самого себе в німому фільмі «Поклик Заходу». Помер він у 1927 році і був увінчений у пам'ятнику на одній з вулиць його рідного міста Сільвертон, який можна побачити і сьогодні. Неймовірна, але реальна подія, яка стала історичною. І завдяки небайдужим людям, хто допоміг Боббі здолати такий довгий та нелегкий шлях, не сталося трагедії, і пес пошкодженим, але живим, дістався своєї родини в Орегоні і увійшов в історію. Але і в теперішні часи з нашими домашніми улюбленцями трапляються не менш зворушливі події, що змушують господарів спочатку страждати, але потім завдяки активним людям з добрим серцем викликають сльози радості. От рівно через 102 роки після втечі Боббі втік наш улюблений пес Боб, якого наші дорослі діти взяли з собачого притулку у віці 7 місяців 2 роки тому. Ростили, годували, лікували, дресирували і просто любили.
Наш Боб – це безмежно добрий, розумний та ласкавий, з густою шерстю дуже кудлатий велетень, пращурами якого в трьох попередніх поколіннях були безумовно бобтейли, ньюфаундленди та лабрадори. До того ж, після цієї суміші одна з його бабусей, ймовірно, погуляла з різеншнауцером, що обумовлює його квадратний формат, характерні брови та бороду, високий інтелект та безмежну вірність. І так рік 2025, грудень, війна в Україні, в нашому місті, постійні повітряні тривоги та вибухи, далекі і близькі, які несуть горе людям, наводячи жах та страшенно лякають всіх собак навкруги, внаслідок чого, здається, всесвіт наповнюється їх жалібним пронизливим виттям. Але треба жити, і ми влаштували сімейну вечерю, накривши стіл на веранді, залишивши наших трьох собак, Жанну, Скіфа та Боба, на дворі. Раптово завили сирени повітряної тривоги, то одночасно почали летіти ворожі ракети та дрони, наповнюючи повітря страшенним гулом та гуркотінням, наче 100 блискавок одночасно розірвало мирне небо. В цей раз це сталося занадто близько, над нашою оселею та над річкою, що заглушило виття собак та шалено налякало їх. Жанна та Скіф, скориставшись своїми невеликими розмірами, сховались в дровниці за хатою, а Боб? Боб зник. Всі подумали, що він сховався в одній з трьох його таємних хованок, якщо можна так назвати підвал та два влаштованих ним власно барлоги. Нарешті оголосили відбій тривоги, але Боб не з'явився. Потім до ночі було ще декілька тривалих тривог та їх відбіїв. Проте Боб, незважаючи на наші кликання та пошуки, так і не повернувся. Наступного ранку вся наша сім'я, три покоління, пішла на пошуки Боба, прочесавши весь район пішки та на машинах. На жаль, наші зусилля не були успішними. Наша логіка нам здавалась нехибною. Не міг домашній до кінчика хвоста пес забігти далеко. Тобто він десь бродить навкруги дому та подвір'я, або сховався в якійсь баюрі чи під кущем і тремтить від переляку та нових повітряних тривог, які були і вночі, і вранці. І неможливим здавалося, щоб наш домашній охоронець, наш Боб, перетнув дуже швидкісну міжміську дворядну трасу, яка проходить недалеко від нашого житлового масиву. Кожен з нас написав обяви про зникнення Боба та фото у всіх соцмережах та своїх групах у Вайбері, і в Телеграмі та Фейсбуці, які наші друзі та знайомі перепостили та поширили далі.
Ще пройшов один довгий день ретельних пошуків та очікування чуда. Оптимістичні думки у всіх танули, як бурулька на сонці. Як потім кожен з нас зізнався, мозок все частіше пронизувала сумна думка, що серце Боба просто не витримало ворожої атаки. Тому ми не переставали шукати чи його, чи його тіло всюди, навіть у високій траві та руїнах кинутих домівок. Минуло 2 дні після зникнення Боба, і раптом жіночий голос сповістив по телефону про начебто схожого собаку, якого вона помітила в центрі міста, що кілометрів 10 від нашого житла. Звісно, це був не Боб. Але дзвінок цієї жінки запалив надію та посилив нашу віру в небайдужих людей. І ось настав той п'ятий щасливий день. Рано вранці дівчина по телефону описала собаку, що бігав біля її дома в селі, що за 8 кілометрів від нас. Реагував на ім'я Боб, та всі прикмети збігалися. А коли вона скинула його фото, то від сумнівів не залишилось і краплі. Ця мужня дівчина Наталя, за проханням моїх дітей, які через хвилину вже мчалися до неї на машині, сміливо та стрімко схопила Боба за нашийник, з якого під час його трагічної вимушеної мандрівки злетів жетон з його прізвиськом та телефоном господарів, та завела його в під'їзд дома, приперши двері своїм тілом, щоб знову не збіг, і тим самим захистивши його від лютої зграї місцевих собак, які вже його оточили. Не вистачить слів та емоцій, щоб описати цю зустріч. Господарі не встигали втирати сльози, а Боб ледь не злетів від безмежної собачої радості, розкрутивши свій пухнастий хвіст, наче пропелер міцного гелікоптера. Вже в машині по дорозі додому виявилось, що стан нашого наляканого мандрівника вкрай тривожний. Погляд його якийсь загублений, шерсть збита ковтунами та вся в реп'яхах. На кожній волосині прилипла грудка засохлого бруду, язик пересох, боки запали, весь тремтить. Побачивши дім, Боб зрадів, а потім, вже в приміщенні, вів себе нервово, так, наче не розумів, де він, чи не вірив, що повернувся, і довго пив воду і ніяк не міг вгамувати спрагу. А коли на його улюбленому матраці його здолав сон, він скиглив уві сні і здригав всіми чотирма лапами, ніби тікав від гуркоту вибухів, сирен, машин на трасі і злих сільських собак. Таке повторювалося ще довго, тому за порадою ветеринара йому довелося давати заспокійливе.
Про свою щасливу знахідку ми сповістили у всіх джерелах інформації, де розмістили обяви щодо зникнення Боба, за що отримали сотні вітань та дзвінків від небайдужих людей. З тих пір наш Боб, поки ще війна, вільно гуляє лише в присутності своїх господарів, а решту часу сидить у безпечному місці, в просторому підвалі або в домі. Прокручуючи в пам'яті всі події, що сталися з Бобом, мимоволі приходить на думку безмежна подяка всім, хто співчував, писав, підтримував нас під час пошуків. Але завдяки таким, як Наталя, людина з доброю душею, незважаючи, що поспішала з дитинкою на автобус до дитячого садочку, в історії із зникненням Боба і стався хеппі-енд. Не звернула б вона увагу в соцмережі на об'яву і фото, не опинилася б по дорозі в садочок в потрібному місці в потрібну хвилину, була б байдужою до незначних на фоні війни проблем, не подзвонила. І все. Або пес би побіг світ за очі далі, або розірвала б його зграя собак, або іще купа всіляких не та або. Але ж не вдається ворогу вбити чи спорожнити своєю війною душу наших людей та зробити їх серця закритими від людяності та добрих справ. Якщо вас торкнули ці дві невигадані історії, підтримайте мене лайком та підпишіться на канал. Це мене мотивує писати та читати для вас і далі. Цікаво буде побачити в коментарях, які емоції викликали у вас обидва Боба – Боб і Боббі, які жили з інтервалом майже в 100 років.